У Прилуках тривають змагання за перемогу у другому етапі «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги. Це президентський проєкт, спрямований на залучення молоді до здорового способу життя. Українські школярі змагатимуться у семи видах спорту, а саме волейбол, баскетбол, футзал, гандбол, черлідинг, спортивне орієнтування та регбі. Першість необхідно вибороти у п'яти етапах – шкільний, міський, районний, обласний та фінальний – всеукраїнський. сьомого січня за перемогу в другому етапі змагалися прилуцькі волейболісти.
Сьогодні продовжується другий етап змагань пліч-опліч. Сьогодні юнаки волейбол п'ятий-дев'ятий класи, сім команд, третя, п'ята, шоста школа, дев'ята, десята, дванадцята і чотирнадцята.
Тетяна Гуляєва зазначає, в цьому році внесли зміни щодо вікової ланки.
Якщо в минулому році в нас були команди з волейболу юнаки і дівчата п'ятий-дев'ятий класи, то в цьому році додавалися команди юнаки і дівчата дев'яті одинадцяті класи, тобто ще додавалась вікова категорія.
За перемогу сьогодні змагалися юнаки вікової категорії п'яті-дев'яті класи. Розпочали змагання команди ліцеїв номер шість та дев'ять. Гравці прийшли на спортивний майданчик з великим бажанням показати свої можливості і разом зі своєю командою здобути перемогу. Данило грає за команду ліцею номер дев'ять. У волейболі хлопець зовсім нещодавно та вже не уявляє свого життя без цього спорту.
Мені подобається грати з командою, робити комбінації різні.
Хлопець каже, захищати рідну школу на змаганнях такого рівня для нього честь.
Тому що я захищаю свою школу, там, де я вчився, там, де навчались мої батьки, мої брати, сестри, мої родичі.
Волейболіст впевнений, підготовка до гри на високому рівні, тож шанс отримати першість є.
Добре підготовлені, також дуже добре грають в волейбол, займаються також десь місяців, може, шість.
Грали команди три партії. Перемогу здобув ліцей номер шість з рахунком два один. Капітан команди Дмитро каже, гра була важкою, суперник дійсно сильний. Та гарна фізична підготовка все ж зіграла роль у перемозі команди шостого ліцею.
Ми були добре фізично підготовлені, у нас було багато тренувань. Ми займалися на стороні від цих тренувань, займалися вдома, займалися в ДЮСШ.
Минулого року команда ліцеїстів посіла перше місце у четвертому обласному етапі «Пліч-опліч». Дмитро сподівається, цьогоріч візьмуть Кубок України.
Надія завжди є, але щоб це все виграти, треба готуватися до змагань і бути морально підготовленим.
Впевнена у стовідсотковій перемозі команди ліцею номер шість і Анна Степаненко. Дівчинка сьогодні на лаві вболівальників. Щиро вірить, що хлопці обов'язково посядуть перше місце.
Я вважаю її найсильнішою. Я не сумніваюся у перемозі наших хлопців. Це велике старання, Це багато тренувань, це великий успіх.
Наступними на спортивний майданчик вийшли команди чотирнадцятого та дванадцятого ліцеїв. Спортивний поєдинок був насичений яскравими моментами. Кожен гравець, незалежно від свого рівня майстерності, відданий своїй команді.
Я відчував гордість за свою команду, за цю можливість, що ми можемо участвувати в змаганнях такого міського рівня. І так, я відчував гордість за себе і за своїх, е, оп- м, за своїх друзів.
Максим Жук – гравець команди ліцею номер дванадцять. Хлопчик грає у волейбол рік, постійно відвідує тренування разом з іншими членами команди.
Ми готувалися по декілька разів на тиждень, ми приходили до себе в школу і там займалися. Ну, це було в середньому декілька разів на тиждень.
За результатами гри команд дванадцятого та чотирнадцятого ліцеїв перемогу посіли школярі ліцею номер чотирнадцять. Наступними боролися між собою за першість ліцей номер п'ять та гімназія номер десять. Гравці обох навчальних закладів прийшли на спортивний майданчик з великим бажанням показати свої можливості і разом зі своєю командою здобути тріумф.
Я думаю, що моя команда переможе.
Суперники гімназії також твердо налаштовані на перемогу. Владислав – капітан команди ліцею номер п'ять. В цьому спорті вже три роки. Говорить, тренувались спільно з командою доволі інтенсивно, тож першість за ними.
Я вважаю, що ми головні кандидати на сьогодні на перше місце. І нам тільки може заважати шоста школа і все. Тому що там всі наші хлопці з Д Ю С Ш, всі, там нема ні одного не волейболіста, там всі волейболісти.
За результатами змагань з волейболу другого міського етапу пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги захищатиме Прилуки на районному етапі команда ліцею номер шість. Друге місце виборола команда гімназії номер три. Третє місце посіли волейболісти Прилуцького ліцею номер п'ять.